Місцеві вибори, мабуть, найстрашніші з усіх голосувань. Електорат отримує купу довгих бюлетенів з іменами маловідомих людей, серед яких має розібратись та обрати найкращих. Українці, як можуть, приймають рішення. Хтось обрав найлегший шлях – тихцем відсидітись в кущах.
Ні, я не піду на вибори. Я не хочу.
Я не буду голосовать, потому что я этого не хочу. Нет достойных кандидатов, они все одинаково обещают все, и поэтому я не хочу в это вмешиваться, я уже посмотрю потом на результаты.
Я не визначився. Я стараюсь бути аполітичним. Мені байдуже, чесне слово. Я не піду на голосування. Я вважаю, що це нічого не змінить. Отже, я байдуже ставлюся до цих виборів.
Решта українців не здаються і готуються приборкувати простирадла бюлетенів. Визначаються традиційно – телевізор, газети, а також вже знайомі обличчя й бренди.
Я що брала до уваги? Брала те, що є на сьогодні. Дивлюсь телевізор, читаю газети і буду голосувати за.
Читала газети, різну інформацію в інтернеті і таким чином, що буде робитися для міста в цьому випадку. Робила акцент на це.
Я думаю, что им для того, чтобы двигаться на мэра, надо сначала поработать где-то там в Раде обычными депутатами или в районах, или еще что-то, чтобы они показали себя. Прежде всего, я обращаю внимание все-таки на имидж партии. Так? Она себя, потому что по конкретным людям трудно сказать, они еще себя не зарекомендовали ничем. Но все-таки имидж партии, я думаю, что солидная партия или партия, которым я доверяю, она, в общем, надеюсь, что она выставит достойных людей.
Декому взагалі цензура не дозволяє розповісти, як робив вибір.
Ну, це складно, як я робив вибір. Це якщо розказувати правду, то це виходить за рамки, мабуть, цього інтерв'ю. Тому, ну, всі ж ми якось робимо вибір.
Здебільшого ті, хто вже якось зробив вибір, мають на увазі мерів та місцевих очільників. Як дізнатись, хто балотуватиметься до рад різного рівня та як за новим законом підрахують ваші голоси. Аби не відчувати себе ошуканим після виборів, треба дещо знати. За простою системою обиратимуться депутати лише сільських та селищних рад, а також голови маленьких міст і селищ. Там все просто: який кандидат набере більшість голосів на окрузі або в містечку, перемагає. У великих містах з населенням понад 90 тисяч вибори відбудуться у два тури. Це означає, якщо ваш кандидат в мери і не є лідером, ви можете принаймні вивести його у другий тур. Там перемогу йому можуть принести голоси кандидатів, які не пройшли у другий тур.
Другий тур – це одне із важливих нововведень цього виборчого законодавства. Я б навіть більше сказав, це революційна зміна. Сьогодні ми маємо парадоксальну ситуацію, коли часто обраними міськими головами або сільськими головами є кандидати, які отримали лише 10-12% голосів підтримки.
А другий тур – це підтримка всієї активної частини місцевої громади.
Депутатів великих рад, обласних, районних та міських обиратимуть за іншим принципом. У кожної партії вперше є відкритий список кандидатів, максимум по одному на округ. Також є очільник списку. Кандидати можуть отримати мандати лише якщо за їх партію проголосували не менше 5% виборців. Тоді джокер, очільник списку, обов'язково отримує мандат. Решта висуванців ділять місця між собою залежно від того, який відсоток голосів кожен набрав на своєму окрузі. Наприклад, на великому окрузі з великою кількістю конкурентів ваш кандидат переміг з 20% голосів, але є інший на маленькому окрузі з малою конкуренцією, який за відсутністю інших варіантів отримує аж 70%. Тоді він перейде на початок списку і отримає місце в раді, а ваш обранець буде позаду.
Якщо вони голосують за кандидата в депутати, це не значить, що навіть якщо він набере найбільше голосів на їхньому конкретному окрузі, що він пройде в Раду, тому що він конкурує із усіма своїми однопартійцями і перемагає той із цієї політичної сили, хто набрав найбільшу кількість голосів.
Отже, найперше потрібно підтримати партію, якій ви довіряєте, аби вона подолала 5-відсотковий бар'єр. Втім, партії маніпулюють думкою виборця. На своїх агітках вони пишуть загальні гасла, як «збережемо країну», «справедливі тарифи», «зміцнимо армію» і таке інше. Насправді ж місцева влада не має таких повноважень.
Все це не стосується місцевої влади. Ми голосуємо 25 жовтня за людей, котрі будуть займатися каналізацією, трубами, дитсадками, дорогами, тротуарами, скверами, але не контрактною армією і не європейським вектором розвитку.
Водночас, якщо ви вже вподобали партію, це ще не означає, що всі сотні людей у її списку – гідні кандидати. Варто дізнатись, хто саме представляє її у вашому окрузі.
Пам'ятати, що свій вибір виборець робить не лише за політичну партію, а також за двох конкретних людей, яких пропонує ця політична партія. Якщо ви бачите, що партія запропонувала корупціонера, вчорашнього можновладця режиму Януковича, неефективного управлінця, людину з сумнівною репутацією, тоді, будь ласка, переорієнтовуйтесь на іншу політичну силу. У вас немає вибору для того, щоб проголосувати за партію один, а за кандидата з іншої політичної партії. Один бюлетень, одна позначка.
Непоганий спосіб визначитись – прочитати програму кандидата. Але в законі це не обов'язково, тож програми, особливо серед потенційних депутатів, зустрічаються рідко. До того ж, не всі хочуть активно себе світити, а тихенько пройти під іміджем партії. В такому разі треба шукати інформацію про висуванців в інтернеті.
Вони часто не пропонують програм, вони часто не приходять до виборців, не спілкуються з виборцем. Беріть мобільні телефони, беріть рекламу в інтернет, шукайте інформацію про цих кандидатах, І дивіться дуже уважно, за кого віддати свій голос.
Білборди, телебачення та більшість текстових ЗМІ не дають об'єктивної інформації. Здебільшого це оплачена реклама, де партії розповідають найкраще про себе та приховують сумні реалії. Дізнатись повні списки кандидатів та інформацію про них можна на сайті Центральної виборчої комісії. На перший погляд він складний, але можна розібратись. У меню ліворуч є посилання «Місцеві вибори 2015». Далі кнопка з таким же написом. Тут оприлюднені списки всіх висуванців як до обласних, так і до селищних рад. Принаймні такою відкритістю команди партії гріх не скористатись. Та яку б інформацію про політсилу чи кандидата ви не дізнались, до всього ставтесь критично і шукайте інформацію з альтернативних джерел. Це єдина можливість зробити вибір обмірковано. Валерія Сергієва, Людмила Кушнір, Микита Мітьков, Олександр Мазур, телеканал «Еспресо».
Такий, типу, тихий голос, знаєш.